Шафи безперебійного живлення представлені в асортименті компанії Yenext в корпусі з А Б С пластику I P шістдесят п'ять з удару міцного I K десять пластику. В корпусі основні елементи — це інвертори, також компанії Next, і акумуляторні батареї типу А Г М. З додатково є реле напруги, яке встановлене на вводі для захисту інвертора і підключеного обладнання від коливань напруги. Панель, яка вказує нам на рівень заряду батареї та на рівень навантаження. От, для прикладу, у нас є, ось підключається живлення від мережі до шафи кабелем, який йде в комплекті. В ці дві розетки ми підключаємо наше навантаження. А у випадку, коли є мережа, навантаження, яке підключене до розетки, живиться безпосередньо від мережі і заряджається акумулятор. Коли мережа в нас зникає, живлення навантаження зберігається за рахунок акумуляторної батареї. А також в шафі реалізована кліматика, термостат для охолодження корпусу шафи, і також з інформацією, що А Г М шаф, А Г М акумулятора не можна заряджати в закритому просторі, тому також тут є кліматика із такою ціллю. Також на іншій стороні шафи можна побачити два ю ес бі-виходи для зарядки якихось пристроїв та прикурювач. Ці шафи йдуть у виконаннях з п'ятсот ваттним інвертором і п'ятдесят п'ять ампер годин акумулятор, п'ятсот ваттний інвертор і сто ампер годин акумулятор, тисяча ваттний інвертор і також сто ампер годин акумулятор, потім двохтисячний інвертор і сто п'ятдесят ампер годин акумулятор, і трьох кіловатний інвертор і двісті ампер годин акумулятор. Тобто, в залежності від потреб можемо брати акумулятори більшої потужності і шафи з більшою ємністю. Вся інформація представлена у нас в листівках.
Дуже цікаво.
Можна побачити, яке обладнання, скільки хвилин, годин буде працювати від різних варіацій шаф.
Скільки?
Ну, для прикладу, якщо у нас ця шафа п'ятсот шістсот, якщо там якась мікрохвильова, не мікрохвильова, для цієї шафи, для прикладу, холодильник, можемо побачити, що буде пропрацювати трошки більше трьох годин, якщо постійно буде працювати.
шістсот ватт, акумуляторна батарея. Ну, у нас нема такого електричної перед заряду.
Это мощность на п'ятсот ватт?
Ну і певний захист. Тобто ви можете, звісно, купити просто акумулятор, поставити, я поставив собі, отам от над лічильник, поставив пакетик,
Да, якщо по найменуванню ми можемо побачити п'ятсот ватт – це номінал інвертора, пікова потужність буде вдвічі більша, тобто тисяча ватт. шістсот шістдесят – це ємність е, за рахунок акумуляторної батареї, тобто шістсот шістдесят ватт годин.
Угу.
Найбільший варіант бачимо три кіловати інвертор, дві тисячі чотириста ватт годин.
Но краще, звісно, в шафі, тут теж вентиляція, всі два виходи, там навіть без є дихає.
Вага цієї шафи, якщо ми подивимося, найменшої цієї, що представлена, двадцять п'ять кілограм, і найбільшої, як ми бачимо, дев'яносто три кілограми.
З цього боку є. Ну, звичайно, така, ну, це наше ще нове виробництво.
Тобто ще до сорока двох кілограм можна сказати, що це шафи переносні, далі сімдесят два дев'яносто три це вже не переносні шафи в металевому корпусі, інші в удароміцному А Б С пластику, як зразок.
Дякую. Дуже, дуже цікаво.